Весною у нас під час артобстрілу було на першому поверсі та в багатьох квартирах було вибито вікна, особливо на першому поверсі. Я звернулася з проханням до Селидівської міської воєнної адміністрації з проханням, щоб забили вікна OSB. Так, ось у нас було спочатку плівкою забито, але вона вся розірвалася, а потім нам OSB забили, одне, друге вікно забили. Робота була виконана якісно, все зроблено, і тепер у нас стало набагато тепліше в квартирах від того, що не дує у вікна. А ще я б хотіла винести подяку Селидівському РЕС та ДТЕКу. Вони в дуже важких умовах воєнного часу, не шкодуючи свого життя, вони виконували свою роботу і наше місто підключили до електрики. Низький їм уклін і велике спасибі від усіх мешканців міста Українська.